Сьогодні у нас тридцять перше травня, останній день весни. І ми вже проводимо збирання ранньої ягоди. Ранньої ягоди жимолості. Збираємо за допомогою ручного комбайна. Ось такий у нас ручний комбайн. Не всі ягодки достигли, але так як збиральщиця приїжджає у нас раз на тиждень, <laughs> то до наступного тижня можуть не довисіти. Перестигнути, тому що вони вже осипаються. На даному відео це сорт, сорт, що у нас тут? Ой Боже. Індіго Джем. Індіго Джем — це такі чотирихрічні кущі. Ми їх обрізали. І ось такий врожай на них. Дуже корисна ягода. Про смак можна тут поспорити, як кажуть, тому що в кожного свої присмаки. Я скажу, що в кожного сорту теж є свій такий, ну, загальний смак один, знаєте, як в абрикос майже. Але присмак буває різний. Ось у нас вже навіть визріли пагони. Це бакчарський велетень. Ну, не такий він щось бакчарський велетень, і така цікава ягода завжди щось на ньому. Не знаю, можливо, це не сто відсотків те, що я називаю, відповідає сортам. Але деякі сорти, ось як у нас Індіго Джем, дійсно завантаження бомбезне. Ще в нас є ось скільки кущиків. Одні ростуть у висоту, інші вшир. Це у нас Бореал Б'юті. А це в нас теж, вон, дивимося, яке завантаження. Ягода корисна, я вже казав у відео, в тому, що вона корисна, заходьте і читайте. Кожен шукає свою користь. Але, як я казав, якщо додати її в компот, вона дуже дає гарний присмак. І те, що якийсь там щось має, що компот не так прокисає. І зберігається смак. Все. Працюємо. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Застеляємо агроволокно. Ну, це Олі сказав застелити, щоб вона струсувала, щоб їй полегшити працю. А вона не хоче, вона каже, буде рвати.
Да? Сопелька. Сопелька, ти вместо будеш новий у нас YouTube, так сказать, звезда котяча. Да? Все, тримаємось.